Все дуже просто. Чому цього в Україні немає? Оце питання. Ось, шановні глядачі, якщо є проблема, її треба повністю розглянути і зрозуміти. Як вирішити? Що треба зробити для цього? І не дуже, і не треба нічого вигадувати. Щось робити таке неймовірне у вигляді якихось законів, як вони це роблять. Треба дуже просто підійти до цього питання. І надати можливість людині пенсійного віку отримувати те, що людина заробила. І наш підхід, наша ідея надає це. А для цього треба змінити законодавство України. Для цього треба, щоб до влади прийшли справжні патріоти, у яких в головах буде це прояснення і буде це розуміння. А те, що ми з вами кажемо про сьогоднішнє законодавство, воно навпаки ще більше поглиблює людину в різні нерозуміння, в різні проблеми і заганяє її в глухий кут. І людина працює, я кажу зараз про працюючих пенсіонерів, отримує незрозумілі які пенсії, якісь доплати, але в результаті цих коштів не, не вистачає. Це хибний шлях. А якщо хибний шлях, то немає, відповідно, результату. І цей шлях треба повністю забути раз та назавжди і зробити все по-новому. І ось тоді можна казати про реформу в пенсійній системі. Але треба привести все до ладу. Треба скасувати мінімальні пенсії, максимальні пенсії, спецпенсії. Треба це все скасувати. Треба по-простому підійти до цього, щоб в результаті була та цифра, яка б надала людині можливість жити в пенсійному віці. Про що ми сьогодні і сказали, шановні глядачі. Тому, якщо вам відео це сподобалось, наш погляд, наша позиція, наша ідея, ставте вподобайки під цим відео, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Це та ідея, яка надасть зміни в пенсійній системі і взагалі щодо України в цілому. Це буде той механізм, який надасть вирішення для всіх пенсіонерів України, для всіх. І не буде розбіжності.